Всім привіт! Друзі, сьогодні виходить перше відео в новому році на моєму каналі, і сподіваюсь, декому воно таки буде цікаво. Перш за все, користуючись такою можливістю, я вітаю вас всіх з нарешті наставшим 2025 роком і бажаю, щоб він у вас у всіх був краще, ніж той, що минув. В ідеалі, щоб це був рік нашої перемоги та довгоочікуваного миру. Що ж, перейдемо до теми відео. Десь з місяць тому на моєму каналі виходило відео про складений ніж, який є нащадком бойового кинджалу Applegate-Fairbairn Covert. Подивіться, кому цікаво. І сьогодні до мене приїхав з Японії його старший брат. Отакий от цікавий ніж Applegate-Fairbairn Combat Folder. Отакий от. Подивимося на нього ближче і потім декілька слів про цей цікавий інструмент.
Отже, друзі, Applegate-Fairbairn Combat Folder або бойовий складений ніж. Це ніж, який було безпосередньо розроблено на підставі, так би мовити, бойового кинджалу. Трохи про історію його виникнення та винахідників цього ножа Рекса Еплгейта та Вільяма Фейрберна я вже розповідав у минулому відео про його молодшого брата Каверт. Цього разу у нас на огляді невеличкому модель Combat Folder саме з ранніх випусків. Взагалі ця модель почала виготовлятися компанією Gerber ще в 1996 році. Саме в 1996 році був перший виробничий випуск. От, і ось цей екземпляр, хоча і не належить до нього, але також належить до самих ранніх випусків цього цікавого ножа. Відрізняється від більш пізніх генерацій, а їх було досить багато. От перші випуски саме тим, що було найбільша увага приділялась деталям. Тут виконання найбільш вдале, найбільш акуратне, ніж в більш сучасних випусках цього ножа. І є ще деякі відмінності конструктивні. Перш за все, у нас <clears throat> є накладка на лайнері, яка виконує своєрідну роль сухаря також і суттєво полегшує та робить більш зручним складання ножа, оскільки палець натискає на цю таку клавішу набагато легше, ніж на голий лайнер. От, якось так. О. Крім того, на клинку в нас написи гравійовані, Ну, або це штамповка, можливо, я точно не знаю. В більш пізніх це вже робилося лазером, вони були не такі акуратні, і фактично вони були змінені, поміняні місцями. Тобто з лицевого боку було вже в пізніших моделях напис Gerber, а Combat Folder перенесено на тильну або, не знаю, праву сторону клинка. От. Крім цього, написи Rex Applegate та Fairbairn на більш пізніх моделях також вже, ну, трохи не такі акуратні. От. Крім цього, на ранніх випусках в нас відсутня така деталь, як ротолок. Тобто це невеличка клавіша, так би мовити, запобіжник, який при натиску розташований в більш пізніх моделях от в цьому місці, ну, так само, в принципі, як на каверті. І при натисканні він, ну, дуже простим, до речі, способом фіксував клинок в розкладеному стані і не давав натиснути на лайнер. Тобто ми отримували такий собі умовний фіксит. В даного ножа цієї деталі нема, конструкція більш проста та надійна. От, і, ну, випадково тут лайнер натиснути ніяк неможливо. <laughs> Як би, в принципі, ми не отримували цей ніж. А форма руків'я в нього, до речі, така, що це фактично є амбідекстер. Тобто, як би ми не отримували ніж, таким чином або таким, він однаково зручний. От. Ну, зворотнім хватом також. Досить великий ніж, якщо ним користуватись, звичайно, він зручніший під велику руку. От. І на кожен день це, звичайно, не найкраща модель. <laughs> Він і розроблений, як ми знаємо, не для того, щоб його носити постійно на кишені, а саме для завдання певних пошкоджень біоцілям, так скажемо. Крім цього, ранні моделі відрізняються відсутністю кліпси. Всі вони комплектувалися таким або подібним чохлом і носилися, відповідно, в ньому. З одного боку, це можна вважати умовним мінусом, ну, бо При наявності кліпси ніж можна було б носити і без чохла. Однак в цьому є і дуже великий плюс, оскільки ніж набагато зручніше утримувати. У нас у долоні тут з цієї сторони нічого не наминає, от, і не заважає. Якось так. Щодо матеріалів. Всі Combat Folder мають на клинках досить просту сталь 420 HC. Ну, враховуючи, що це були 90-ті роки, воно і не дивно. Хоча мені також попадалась деяка інформація, що ранні випуски мали клинки зі сталі 154 SM. Я не знаю точно, яка сталь в цього ножа, ну, тут вже можемо тільки здогадуватись, оскільки маркування сталі на них відсутнє. Руків'я дуже міцне, це склонаповнений нейлон. Прям коли ніж розкладений, ну, він як фіксет практично. Тобто він відчувається таким монолітним. Жодних люфтів, нічого такого взагалі нема. Крім цього, така цікава невеличка деталь, як ми бачимо, ніж має клинок кинджального типу, як і в бойового прототипа. І коли ця модель розроблялася, то прототип складеного ножа Combat Folder мав двосторонню заточку. Ну, якщо враховувати цю ділянку з насічкою під палець, можна сказати, що десь полуторну. Але заточка була з обох боків на прототипі. А коли ніж вже пішов в серію з 96-го року, цю частину зробили, ну, обух фактично вже не був заточеним, це був такий фальш-лезо з деяких юридичних причин. От. Однак клинок зведений симетрично, тобто сторона обуху в нас зведена практично так само, як і сторона, на якій розміщена ріжуча крайка. Таким чином, багато хто використовував цей момент, щоб здійснити заточку і от з цієї сторони, і фактично отримати такий собі складений кинджал. При тому, що це можна було зробити фактично без будь-яких, ну, негативних наслідків, якщо, враховуючи деяке законодавство, не брати до уваги там питання юридичні. Однак, з точки зору безпеки, це було виправдано, оскільки, як ми бачимо, клинок у нас в складеному стані повністю ховається в руків'я. І навіть якщо ось ця частина у нас буде заточена, з цієї сторони ми ніяк не вріжемося нею.
Отже, якось так. Ну, що тут можна сказати? <laughs> Дійсно, ніж дуже класний, старий, з історією. От. Не для всіх і не на кожен день, але must have для тих, хто цінує такі речі і якісь історичні зразки, які залишили свій слід в історії ножової промисловості. Якось так. Що ж, друзі, Gerber Applegate-Fairbairn Combat Folder сьогодні на моєму каналі. І ще декілька слів, зупинимось буквально півхвилинки на чохлі. Дуже такий плотний нейлон. З лицевої сторони маємо нашивку Gerber Legendary Blades, Applegate Fairbairn, Made in USA. І досить проста, але ефективна система кріплення. Петля з кордури для вертикального розміщення чохла і дві еластичні петлі, які дозволяють носити його також і горизонтально на поясі, ну або там ще на якомусь ремені. Дуже зручно, як на мене, така варіативність, як кому подобається, так і можна носити або вертикально, або горизонтально. От, якось так. Що ж, друзі, такий от цікавий ніж сьогодні був на моєму каналі. Перше відео <laughs> 2025 року. На цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.